Все, яку ми маємо реальність навколо себе, ми створюємо самі. Чому ж мене люди достають? Чому люди злять? Тому що всередині є блок, запакована злість, і ти сам створив цих людей. Ти не можеш її пропустити, і через ситуації, через якусь ругню ти вивільняєш злість. І тим самим звільнюєш свій енергетичне поле від блоку і стаєш проточним. Чому ображають? Тому що, знову ж таки, ти сам створив цих людей, щоб вони підняли на поверхню оцей гнойник, щоб він вже проривав. Бо ти ходиш, ходиш напічканий образою, і тебе не обов'язково людина там хотіла образити. Але тобі здається, з твоєї призми, з твого світогляду, ця людина точно тебе образила і витягує з тебе образу. Тож, проживаючи злість чи образу, <clears throat> перше було б круто це зрозуміти, взяти відповідальність на себе, що ти створюєш свою реальність. Друге, нарешті, врешті-решт, пропустити це і звільнити своє енергетичне поле від цього. Третє, після цього, скоріше всього, ну, з власного прикладу, приходить вдячність. Вдячність, що слава Богу, що так произошло. Наче я сама не могла це пропустити. Наче ця ситуація потрібна була для чистоти мого ж енергетичного поля. І так само всі інші почуття, всі інші непропущені, заблоковані почуття, ви будете створювати такі ситуації, там, де здається, що це людина прийшла, щось там образила, щось зробила. Пора вже взяти відповідальність на себе. Ми ж творці, творці своєї реальності, свого світу. І в кожного він дуже-дуже відрізняється від людини поруч. Ми думаємо, що ми однакові, але кожний бачить через оці свої очки, через свою призму, через свої програми, через свої блоки, через свої травми. І він дуже відрізняється. У кожного він різний. Одна й та сама фраза, сказана різній людині, сприймається геть по-різному. Ви таке помічали? Буває, інколи скажеш щось, ну, сказав комплімент, а людина образилась. І ти думаєш, ніфіга собі, ну це ж був комплімент. Ні, тому що, ну, якщо людина напічкана образою, вона образиться. Вона побачить в цьому якийсь подвох.